У Лозовій першого листопада відбувся урочистий захід з нагоди Дня працівників соціальної сфери. Традиційно свято відзначають у першу неділю листопада. У цьому році воно припадає на третє число. На початку заходу хвилиною мовчання вшанували пам'ять українських військових, які героїчно загинули, захищаючи незалежність нашої країни. Міський голова Сергій Зеленський звернувся зі словами подяки до соціальних працівників, наголосивши на значущості їхньої роботи для кожного мешканця громади.
Від імені Лозівської міської ради, виконавчого комітету, себе особисто дозвольте вас привітати з наступаючим святом і подякувати, подякувати за ту роботу, яку ви робите. На сьогоднішній день, е, мабуть, сама основна галузь, е, та, яка забезпечує стабільність в нашій громаді, помимо основних напрямків, це все-таки соціальна галузь. Ви максимально робите все для того, щоб допомогти людям. Бо багато викликів, багато проблем, але ви з цим всім справляєтесь. У вас дійсно, у нас дійсно гарна команда. На чолі з вашими керманичами, і моїм заступником, і командою управління, відділів. Велика вам вдячність за все. Багато можна говорити. Я вам бажаю, безумовно, скорішого миру. Бережіть здоров'я, як ви його підтримуєте своїм підлеглим і надаєте. Живіть любов'ю. Безумовно, ми переможемо.
Привітання також висловили заступник начальника Лозівської районної військової адміністрації Віталій Сущенко та помічниця-консультантка народної депутатки України Юлії Світличної Марина Кожевник, які підкреслили вагомий внесок соціальних служб у підтримку людей у складних життєвих ситуаціях. Під час заходу працівникам соціальної сфери вручили почесні грамоти, квіти, відзнаки та подяки, що стало символом визнання та вдячності за їхню нелегку і відповідальну працю. На завершення свята місцеві творчі колективи подарували присутнім яскраві музичні номери.
Я вам бажаю щастя, наснаги, віри, надати тепло. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов.